А, сьогодні я покажу приклад, значить, свого торгового щоденника, так сказати, щоденник трейдера. А, і почнемо ми з того, що його потрібно обов'язково вести, тому що я не знаю, як можна торгувати на бінарних опціонах, та взагалі в трейдингу, і не вести а, щоденник трейдера. Тому що тут ми опираємось а, в дуже велику кількість інформації, тут прям дуже є багато інформації, і потрібно це все записувати, потрібно це все розкладати по полкам, щоб не було ніякого хаосу, щоб нічого не забувалося. В двадцятому році я торгував пару місяців, там, я не знаю, чи я розказував, я там підняв за один місяць приблизно шість тисяч доларів плюс-мінус, да? А, но потім мені от зірвало, так сказати, голову, катушка, катушка полетіла, я думав, що я вже все, Бог свого життя. А, і я втратив всі кошти теж на бінарках, там в борги вліз. Ну, це зовсім не та історія, про яку ми сьогодні маємо поговорити. А ще швидше я ось записував в Google документах. Тут ми бачимо, я ще торгував на Olymp Trade. От тут бачимо плюсики, там я щось писав, опрацював фігуру трикутник, тренд вгору, там на аш один можемо глянути. Ну, типу, ось такий я вів торговий щоденник. Далі я перейшов на торговий щоденник вже в Google таблиці, виходить. Но, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, я її видалив. Я не знаю чому. Можливо, після того, як я от вирішив забити на трейдинг, я видалив все, що тільки можна було, тільки забув, можливо, про Google оці документи. А, от, ось так я все записував, теханаліз на ем один, ем один я ще тоді аналізував, но получалось якісь плюси, а тут мінус, бачимо, так, тут теж мінус, ну, в общем, було складно. Зараз я веду ось е, так, це все в Notion, можливо, хтось чув про е, таку програму. В Notion я все записую, тут дата, кількість угод і, в, і профіт в відсотках. Мені важливо зараз, скільки я зроблю відсотків в день, тому що рахувати, що я там зароблю один-два долара, ну, нема смислу. Зараз треба рахувати, скільки відсотків в день я зможу заробити, тому що з часом депозит буде рости, і важливо розуміти, скільки ти заробиш відсотків, тому що сьогодні в тебе депозит сто доларів, а ти заробляєш п'ять відсотків в день, допустимо, а завтра в тебе буде вже тисячу доларів депозит, і ти будеш заробляти п'ять відсотків, но суми вже будуть більші.
Так, о, давайте ось так це все виглядає. Вкладочка відкривається, торгова сесія, баланс на початку торгової сесії, угоди, пара, результат, емоції, початок торгів, там нерозуміння, чому я не можу аналізувати, коли торгую на покеті, так само, як аналізую, коли просто відпрацьовую угоди на Quotex. Я торгував на двох в цих брокерах. Баланс в кінці торгової сесії. Ось, бачимо валютна пара і результат. Основа плюс, основа плюс, там друге коліно, тут пауза в мене була. Получається, перше коліно і основа. Ось так це все виглядає, відкриваєш. І ось так це все виглядає. ем п'ять. Я малюю спочатку аналіз, аж далі ем тридцять, розписую там, допустимо, деколи я розписую дуже е, подробно, а деколи ось просто тако три пункти написав і все, деколи взагалі нічого не пишу. І ось так закрилась основа. А, вот. Точно так само а, я хочу торгувати, от, зробити команду свою і точно так само торгувати. Тобто я скидаю там ем п'ять, ем тридцять, пишу свій аналіз і вже, а, якщо люди захочуть входити по цим угодам, то вони собі входять. Якщо ні, то просто дивляться на мій кінцевий результат. Так, давайте глянемо, що тут було. Ага, значить, нема, де би я розписував детально. Тут, тут були, получається, мінуса, а от К Х Ф. А, так, ну, нема детально розписано. От. І я думаю, що торговий щоденник потрібно вести, тому що, допустимо, він у мене є, я в будь-який час можу повернутися, щось подивитися, там, наприклад, на свої помилки і так далі. Коли в тебе його не буде, ти, ну, просто будеш закривати, допустимо, в мінус угоди свої в день, а на наступний день, там, наприклад, приходить субота, я сідаю, я аналізую угоди за тиждень. А так, якщо не буде ніяких угод, не буде щоденника, що ти будеш аналізувати? От скажи, ти будеш пам'ятати, яку ти угоду відкривав в понеділок? Ну, я думаю, що ні. Тому, а так, є все записано, от мені е, в Notion все сподобалося, я, в принципі, тут все записую. І цей. І це допомагає тобі якось ставати кращим, тому що ти можеш повернутися назад, подивитися на свій аналіз, зрозуміти, де були в тебе помилки, де ти міг краще, і цей. І це правильно, я вважаю, і так має бути. Так, ну, щоденник потрібно вести, тому що ми працюємо з великою кількістю інформації, потрібно аналізувати свої угоди, плюсові і мінусові, і в цьому допомагає щоденник. Плюс ти бачиш, як ти ростеш в процесі, ну, е, тобто, який в тебе прогрес. Там ти бачиш, що ось два місяці назад я закрив такий-то, такий-то плюс. А ось так, перший тиждень був мінус, там другий тиждень був плюс і так далі. А, я думаю, що всі зрозуміли, чому потрібно вести щоденник. А на цьому дане відео буде закінчуватись. А, я думаю, що якщо ти торгуєш, но не вів щоденник, зараз ти вже переконався, що його по-любому треба вести. Тому що рано чи пізно ти все одно будеш його вести. А, но почни краще зараз, зекономиш собі купу часу. Всім а, удачі і всім профіту.